Із далеких доріг знов до вас я прийшов.
Ця платівка – одна із понад восьмисот в колекції ужгородця Олексія Уманського. Чоловік розповідає, про вініл, грам-платівки, дізнався у школі від учителя музики.
Він вмикав музику з платівок, ні до, ні після я такого не бачив. У нього був вініловий програвач. Це була часто академічна музика, або, ну, якийсь Вівальді або Пер Гюнт. Він вмикав музику і питав у дітей, тобто це була така комунікація. От що ви думаєте, коли ви чуєте цю музику? Що ви уявляєте? От з того моменту я зрозумів, що вініл має якусь потужну силу як в плані музики, як в плані уяви, що про неї можна говорити, про неї можна комунікувати. Мені було десять років.
Захоплення вініловим звуком переросло у хобі. Одинадцять років тому Олексій Уманський заснував проєкт «Круглий звук».
Круглий звук почався з того, що я жив у Києві, у мене була вертушка, у мене було кілька платівок, і загалом я дуже сумував за Закарпаттям. Намагався подумати, як би я зробив таку подію, де будуть, де буде музика тільки з платівок. Бо виявляється, що ну, такого не було, щоб це було як промогрупа, але тільки з платівок. І щоб музику вмикали не діджеї, а будь-хто, хто цікавиться платівками.
До повномасштабного вторгнення Росії в Україну Олексій Уманський популяризував вінілову культуру на різних вечірках. Зараз проводить лекції.
Я зрозумів, що чим круче місце, тим атмосферніша подія. І тому круглий звук – це не тільки платівка, а й люди, місце, ну і сама ідея якась, от, що там має бути, бо це може бути і дрес-код, а може бути і відсутність людей.
Серед місць, де проводив круглий звук упродовж одинадцяти років, Олексій запам'ятав кілька.
Колись найбільшим фурором для мене було те, що дозволили в бібліотеці це зробити. От, книги, там, місце, де ти читаєш, де повна тиша, і тут раз, <laughs> і там музика. Психоневрологічний інтернат. Це подія, де не було моїх друзів. Тобто я спитав через Олега Григор'єва, такого фотографа, який багато фотографував людей з психічними розладами. Я поїхав в Мукачівський неврологічний інтернат і грав для них музику, і це була найвдячніша публіка. Залізнодорожній вокзал. Для того, щоб там відбулася подія, я писав листа в голові Укрзалізниці, я не знаю, як та посада називається. Мені сказали, що якщо тобі дадуть правильну позитивну відповідь, будь ласка, можеш пограти на пероні. І прийшов позитивний, позитивна відповідь, і воно відбулося.
Одинадцяту річницю круглого звуку Олексій Уманський відзначив лекцією в Ужгородському СІЗО.
Я це позиціонував як лекцію, а згодом воно, ну, мало певний характер Повмикав музику, отак я би назвав це. Були пару людей, яким відкрили камери. Можливо, вони нам, не знаю, за хорошу поведінку або що, вони могли вийти на коридор, ну там стояли такі в шортах, там, <laughs> в тапочках, щось там махали головою, там просили включити A C D C, або там казали «прикольно», ну там така реакція була. Ну цих людей було небагато, вони були здивовані, що взагалі таке відбувається. Я був здивований, що таке змогло відбутися. Я думаю, всі, адміністрація, омбудсман, люди, ті, хто чують про цю новину, всі здивовані.
Олексій Уманський каже, «Круглий звук» – це некомерційний проєкт, який допомагає в Ужгороді популяризувати вінілову культуру.
Це не просто вечірка, це не просто дискотека, це дійсно вінілова культура, тому що воно має якесь продовження. Це комунікація з людьми. Люди після подібних заходів починають питати: слухай, а от який програвач можна купити, щоб вдома слухати, а от які платівки скільки коштують? І з'являється за цей час, от за одинадцять років, дуже багато людей, які не жили вініловою культурою, але зараз в ній купаються. А загалом, ну, мені не так важливо, щоб там хвалили, мені приємно, звісно, або сказали, молодець, або ще щось таке. Мені важливо, щоб продовжувалася вінілова культура. І якщо вона заходить в такі місця, значить вона є унікальною і воно продовжує жити.
Тетяна Рожновська, Леонтій Николишин, Суспільне, Новини.